Дівчата, ну ви тільки подивіться на цю магію. Обожнюю різдвяну Варшаву, ці ярмарки – це просто любов. Тут і подарунки, і ця атмосфера, ну і, звісно, їжа. Ви ж знаєте, я не можу пройти повз ці ковбаски з капустою та огірочками, а під гарячий глінтвейн – це взагалі любов любовна. Але, якщо чесно, раніше після такого бенкету мій шлунок просто благав про допомогу. Знаєте, це відчуття, коли поїла смачно, а потім сидиш і відчуваєш таку важкість, що вже ніякого свята не хочеться. Так от, я нарешті знайшла рішення. Дивіться, це новинка Enzy Prime. Я тепер без нього нікуди. Це 10 рослинних ферментів, які просто розчиняють весь цей святковий фастфуд, важку їжу і навіть молочку. Він настільки круто допомагає все перетравити, що дискомфорту нуль. Реально відчуваєш легкість, навіть якщо трохи згрішила з вечерею. Щиро раджу, візьми і собі, і близьким, бо попереду свята, столи будуть ломитися, і навіщо тобі той дискомфорт? Нехай свята будуть в радість, а не в тягар шлунку.